חיסרון.
Ми повинні весь час, каже Рав, прагнути до розкриття хісарону.
שאם אין בנו
Якщо немає у нас
חיסרון, לא מתגלה, אז אנחנו,
хісарону, не розкривається,
אנחנו אפס, דומם.
то ми, то ми нуль, ніщо, неживе.
עכשיו השאלה היא, איך אנחנו יכולים להיות כל הזמן בהגברת החיסרון?
І звідси питання, як ми можемо бути постійно в посиленні хісарону?
איך נוכל לעשות את זה? אז כאן כבר עבודה של כל אחד ואחד כלפי החברה.
Як ми можемо це зробити? Так ось тут робота кожного відносно групи.
שמה העבודה הזאת? אתה יכול קצת לדייק אותה או ל...
І що це за робота?
מה אני צריך לעשות כלפי החברה כדי לקנות מהם חיסרון?
Можете трохи точніше, що я повинен робити відносно групи, щоб здобути від них хісарон?
אתה צריך לכבד אותם עבור החיסרון שנמצא בהם,
Рав, тобі потрібно поважати їх за той хісарон, який є в них, за ту мету, до якої вони тягнуться.
עבור אותה המטרה שהם נמשכים אליה, ואז בהתאם לזה אתה תהיה דבוק אליהם ותרצה להיות איתם יחד בתנועה
І тоді, відповідно до цього, ти будеш злитий з ними та захочеш бути разом з ними в русі
להשגת אותו חיסרון.
до осягнення цього хісарону.
בזה שאני